Дівчатка, вітаю вас! Хочу поділитися з вами майстер-класом на в'язаний худі. Дякую моїй матусі за ідею. Дуже зручна річ, трішки незвична для мене, тому що настільки широкі моделі я ще не зв'язала, але поки вилажую вам майстер-клас, я вже декілька разів вдягала цей худі. Дуже зручно, тепло, затишно, тому для вас ділюся. Дівчатка, вітаю вас! Зараз покажу вам, як я розкажу вам, як я в'язала худі. Не буде попетельного майстер-класу, бо він тут і не потрібний. Тут все дуже легко в'яжеться і тим паче немає навіть візерунку, лицева гладь. Розкажу вам так, щоб навіть якщо ви починаєте в'язати, щоб ви змогли зв'язати собі цей худі. Дуже легко, просто і швидко, тим паче, що товстенька ниточка і номер спиць номер вісім. Одразу, одразу покажу вам е, ниточки, які я купила в магазині Теді. Бюджетна нитка, але е, дуже якісна. Ще подивлюся, як вона буде себе вести після прання, але е, одразу, одразу, майже одразу видно, що нитка гарна. Не розпускається, край катишок не, не буде сто відсотків, я вже бачу. Дуже гарна, мені сподобалося. Вона стоїть моточок три євро, я взяла ще по акції, була тридцять відсотків скидка. Тому ще й по ціні дуже гарно. В ста грамах шістдесят п'ять метрів. Е, назва «Затишний блиск». Дівчата просто переклала з німецької. Це так називається ця ниточка. D, D Handmade. Назва цієї е, фірми, мабуть, да, яка виготовляє цю нитку. Е, виробник Китай, сто відсотків поліестер. До речі, тут виробник пропонує в'язати спицями або гачком номер сім, але я взяла вісім і, бачите, петелька в петельку. Номер сім зовсім воно таке дебеленьке полотно виходить, тому вісім сюди ідеально. Ну, для тієї плотності, яка мені підходить. Так, сто грам шістдесят п'ять метрів, все розповіла. Дуже, дуже гарний велюр, приємний на дотик. І є блиск, бачите, під, на вулиці, мабуть, не буде сильно блищати, трішечки видно, а вже під лампочкою, то, бачите, блиск такий, як сніжок зверху на ниточках лежить. Так, з пряжею розібралися. Взяла я десять мотків, дев'ять мотків отакого бежу і один моточок для декоративного оздоблення, молочний колір. Взяла його, тому що в наявності було, я майже на самий кінець роз, розпродажу з'явилася, тому забрала те, що було. Таких дев'ять і один моточок цей взяла.
Зараз я вив'язала два рукава, спинка перед, і в мене залишилося сім з половиною моточків. Так, сім з половиною моточків. Ще, нехай моток піде на е, капюшон. Десь е, вісім-дев'ять треба взяти моточків такої пряжі. Такої пряжі або любої другої е, на розмір сорок сорок два, це оверсайз виходить. На цей розмір сто грам шістдесят п'ять метрів. Орієнтуйтеся по цим цифрам. Так, е, хрестообразний набірний край, такий, як часто зустрічається в Сабріні, але велюр, м'якесенька ниточка, не занадто, тут вона гарно, зараз подивимося на рукавах, не занадто вона така фактурний цей вийшов хрестообразний набірний край на цих ниточках, бачите, не зовсім. Але я вже почала, особо смисла немає, сенсу немає, якщо чесно, на цих нитках, на велюрових робити цей хрестообразний наборний, набірний край. Бачите, трішечки його видно, але так. Так собі. Якби це була інша нитка товстенька, не велюрова, там більше такий е, був, е, більше б видно було рельєф. Так, це в мене рукавчик. Е, покажу вам одразу перед спинку. Це в мене, це в мене спинка. Зараз по кількості рядочків я вам розкажу. Така лицева гладь, дуже-дуже приємна в роботі. Трішки рука е, устає, тому що товста спиця, товста нитка, але дуже приємна на дотик ниточка. Так, регланна лінія. Хотіла візеруночок робити на цих нитках, але е, виходять петлі. Простий візерунок хотіла, там лицева і зворотня петля. Але в комбінації, якщо тут поєднуєш на самому полотні лицеву і зворотню, то не такі криві петельки виходять. Не сподобалося мені, тому розпустила і просто лицева гладь. Так, спинку ми закриваємо тут рівнесенько. Так, це в нас спинка. Далі перед. Перед те ж саме, але, е, так, щоб вам видно було. Тут ми робимо полукруг, так, для вирізу горловинки. Так, тут треба поєднати його. Для вирізу горловинки отакий у нас полукруг. Скорочуємо. Тут дві петельки залишаються, ми їх закриваємо по одній, так скорочуємо. Декілька разів, до речі, робила цей виріз, тому що теж не гарно лягають петлі. Е, Тож дійшло до того, що по одній петельці е, починаю рядочок, скоротила, закінчую рядочок, скоротила по одній петельці, тому ну, в результаті такого скорочення воно більш-менш на цих товстих ниточках вийшла в мене е, більш-менш така плавна е, лінія горловинки. Так, і рукавчик. Так, те ж саме, тільки е, тут ми петельки через рядочок скорочуємо для реглану, а напереді і спинки в кожному лицьовому рядочку скорочували. Резиночка ж така сама, тільки тут ми, там ми саме полотно в'язали по прямій, е, додаємо петельки, тільки от пров'язали резинку, резинка два на один, наступний після резинки лицьовий рядочок, ми в ньому додаємо петельки і вже потім в'яжемо по прямій, це передспинка. А на рукавах, ось сюди я, як завжди, позначаю маркером. Тут п'ять разочків я додавала петлі спочатку і в кінці рядочку по одній петлі перед кромочною та після кромочної. Через кожні п'ять сантиметрів. Добавила петельки п'ять сантиметрів, п'ять, п'ять і перед останнім в мене сім сантиметрів. Так, тепер покажу вам, покажу вам свої записи. Кому потрібно, мабуть, робіть скрін. Так, сподіваюся, так видно. Дівчатка, якщо щось не зрозуміло, пишіть мені е, під відео, я вам ще раз поясню, якщо щось не зрозуміло. Так, е, пряжу я вам вже розказала, так? Е, в ста грамах шістдесят п'ять метрів, поліестер на розмір сорок сорок два. Але мені підходить і тридцять восьмий розмір одягу, якщо я щось хочу по фігурі. На сорок сорок два е, по цим замірам це у вас буде оверсайз. Так, дописала де-, деякі цифри. Е, так, довжина самого полотна я міряла по спинці шістдесят два сантиметра, так, зверху донизу шістдесят два сантиметра. Довжина регланної лінії двадцять вісім сантиметрів. Довж-, е, висота манжета, резиночка на рукавах чи на самому полотні вісім сантиметрів, це дванадцять рядочків. І е, рукав, висота рукава повністю, не до плічка, а повністю, е, висота рукава шістдесят дев'ять сантиметрів.
Так, дівчатка, хрестообразний набірний край. В мене він є на каналі, я підкріп, е, да, так, підкріплю посилання під це відео, можете прийти, подивитися, як в'яжеться. <coughs> До речі, в мене є плейлист, де там декілька е, варіантів гарних набірних країв. Можете підібрати собі, який вам е, сподобається. Так, спинка. Хрестообразним наборним краєм ми набираємо п'ятдесят петель. Після набірного краю пров'язати один ряд зворотніми петлями. Фіксуєте цей хрестообразний набірний край. Можливо, у вас буде ниточка більш така пружня, то хрестообразний край тоді рекомендую. І щоб його закріпити, щоб він був більш рельєфний, це на відео там я розказую, то о, після набірного краю одразу пров'яжіть зворотніми петельками ряд, наступний ряд. Так, набрали петельки, набрали е, хрестообразний набірний край. Далі чотири ряди резинка два на один бежевий колір, чотири ряди молочний колір, чотири ряди бежевий колір. Або ж просто однією ниточкою в'яжете дванадцять рядочків. Це у вас у нас манжет, резинка один на один. Наступний ряд лицьові петлі. Е, добавляємо одинадцять петель через кожні п'ять петель. Але воно там не виходить через кожні п'ять. Дивіться, набираєте одна кромочна, добавили повітряну петельку, п'ять лицьових, добавили п'ять лицьових. І до кінця рядочку добавили петлю передостанню, три лицьових виходить. Е, і тут теж додаєте петельку і одна кромкова. Далі в роботі у вас е, залишається шістдесят одна петелька. На висоті тридцять п'ять сантиметрів від началу полотна формуємо регланну лінію. В кожному лицьовому рядочку ми додаємо по петельки кромкова, дві лицьових, одна протяжка одинарна, звичайно, одну петельку знімаєте, наступна лицева і протягуєте її через зняту. У мене в візерунках дуже багато пров'язують цю петельку. Пров'язали, це початок ряда. Далі, далі вив'язуєте лицьові петельки, це у нас по візеруночку, і в кінці дві разом лицьовою пров'язуєте з нахилом вправо, дві лицьових петельки і одна кромкова. Спинку закриваємо ми, коли у нас залишається двадцять одна петелька. Далі перед. Так.
Зробіть скрін. Якщо, дівчатка, щось не, не зрозуміло, пишіть, повторюю. Так, тепер у нас перед. Ми вив'язуємо так же само, як і спинку, до того моменту, коли у нас виріз горловинки починається. На висоті регланної лінії, коли ми вже вив'язуємо реглан, двадцять п'ять сантиметрів, скоротити середні чотири петлі. Середні чотири петельки — це у нас, так, одну хвилинку. Це у нас ось сюди буде середні чотири петельки ми скорочуємо. І далі вже формуємо виріз горловини. Скорочуємо чотири. Так, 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 загубила. Скоротити середні чотири петельки. І далі скорочуємо по одній петлі. Наприклад, праву поличку вив'язуєте. Дов'язали до кінця рядочку, скоротили петельку одну, повертаєте до себе зворотньою о, стороною, такий некрас-, негарний карандаш взяла, до, повертаєте до себе полотно зворотньою стороною, знов на початку рядочку кромкову зняли і або можете не знімати, можете кромкову з наступною петелькою, то теж один раз скоротили. І тоді на товстих нитках воно більш-менш вийде плавний оцей у вас е, виріз. Скорочуємо по одній петлі в началі, в кінці, на початку рядочку, поки не залишаються останні дві петлі, які ми одноразово скорочуємо. Так, я вам вже тут показувала. Отут у нас залишаються дві петельки, ми її скорочуємо одноразово. Так, рукава. Набираємо для рукавів двадцять шість петель і пров'язуємо як для переда, так і для спинки резинку. Тільки додаємо тут шість петель в першому лицьовому ряді після резинки, в кінці рядочка і в, в началі, так, тут у нас в кінці рядочка після чотирьох петель. Так, в кінці рядочка після чотирьох петель, це ось що я мала на увазі, дівчатка. Тут у нас три лицьових, додаємо петельку і кромкова, а на рукавах буде чотири лицьових, додаємо петельку і кромкова. Так, далі у нас в роботі тридцять дві петлі. Тепер трішечки змінила місцями, не, не стала перероблювати. Спочатку додаємо десять петель по одній петлі в началі та в кінці рядочку. Зараз покажу, що я мала на увазі.
Так, хвилиночку. Це у нас рукав. Так. Ось сюди, дівчатка, цієї петельки я мала на увазі. По одній петельці спочатку та в кінці рядочку. Перша прибавка на висоті чотирнадцять сантиметрів від початку полотна чотирнадцять сантиметрів, і починаємо сюди робити першу прибавочку. Так, чотири рази прибавляємо петлі через кожні п'ять сантиметрів, п'ятий разочок, бачите, тут в мене е, сім сантиметрів розстояння. Так, в роботі сорок дві петельки. Далі на висоті в'яжемо. На висоті сорок один, сорок один сантиметр починаємо формувати регланну лінію. Так, і регланна лінія, скорочуємо петлі через один лицьовий рядочок, щоб воно у нас симетрично переду і спинки вийшло. Так, оця регланна лінія. То ми на спинці і переді кожний лицьовий скорочували. Тут лицьовий прив'язали зі скороченням, наступний зворотній рядочок, лицьовий рядочок по візеруночку пров'язуємо, далі зворотній і в лицьовому знову робимо скорочення. Так, і закриваємо рукавчик, коли в нас залишається двадцять петель. Так, тепер я зшиваю ці всі детальки. До речі, зверніть увагу, тут і зворотня сторона дуже гарна, як, нібито якийсь візеруночок, бачите, такі подовжені петельки. Е, зараз все зшиваємо і залишилося нам зв'язати капюшон. Дівчатка, ще покажу вам, як зшиваю всі свої в'язані речі. Мені дуже подобається цей шов. На деяких майстер-класах як показуються, на деяких ні. Одразу подивіться, бачите, тут не видно, де цей шовчик є. Ось сюди він формується такою теж лицьовою доріжкою. Все дуже просто. По лицьовій стороні зшиваємо. Ось сюди у нас край, бачите, ця косичка. І ми беремо ці перекладинки оцієї косички, отак, цепляємо. Так, тут вводимо голку з лівої сторони, з правої сторони.
З лівої, з правої. Декілька стежочків зробили і підтягнули ниточку. І все. Бачите, не видно, де шов. Ось сюди воно так формується. Ще одна лицьова доріжка. Зі зворотньої сторони він отакий. Тут товсті нитки, тому такий і рубчик цей великий. А якщо тоненькі нитки чи середні, то воно така просто полосочка. І все. Це мій самий улюблений шовчик. Так, дівчата, зшила я своє худі. Е, тепер мені потрібно набрати по периметру горловинки, е, набрати петлі. Я піднімаю їх за допомогою гачка. В'язала, в'язала саме полотно спицями номер вісім. Зараз взяла теж кругові спиці номер сім, трішечки, трішечки поменше. Це вже е, починаю в'язати капюшон. Значить, зараз я чотири або шість рядочків, зараз ще побачу, я пров'яжу е, лицьовою гладдю, а далі вже буду е, розділяти полотно, далі вже буду вам показувати. Е, дивіться, як зачіпляю петельки. Ось сюди у мене боковий шовчик, бачите, лицьові петельки. Е, з кожної, так, ось бачите, косичка бокова. Я отак ввожу гачок і витягаю нову, пет... нову петельку. Так, далі. Таким чином, так легше, тому що товста нитка. Можна було б спицею підцепляти, але не дуже зручно. Так, під дві дольки я ввожу гачок і витягаю петельку. Так, піднімаємо петельки, пров'язуємо чотири рядочки. Якщо буде шість, я вам далі скажу, це вже буду дивитися. чотири рядочки лицевою гладдю. Спиця на розмір менше. Так, дівчатка, дов'язала я капюшон. Зараз покажу вам свій запис. Одразу робіть так, щоб вам було видно. Скріншот. Так, все видно. Зараз вам розкажу, так би мовити, в двох словах. Е, так, дівчатка, набираємо петельки по горловинці. Це в мене там коротесеньке відео перед цим ви побачили. Все ж таки пров'язала я так, шість рядочків. А в цих шести рядочках я зробила скорочення.
Так, <coughs> набрали петельки, пров'язали рядочок один лицьовою гладдю, потім е- скорочуємо по чотири петельки на спинці і на попереду полотна, і по три петельки скорочуємо, там порахуйте, через яку е, кількість, здається, я через сім петель скорочувала по одній, і по три петельки на рукавах. В роботі у нас залишається шістдесят петель. Це е, по моїм рахункам, ви, звісно, дивіться, як у вас. Тим паче, що в мене така об'ємна е, річ вийшла і об'ємний е, капюшон, тому дивіться, я вам приблизно даю цифри, а ви під, підстроюєте вже під свій розмір і під свої ниточки. Так, пров'язали шість рядочків, далі <laughs> скорочуємо спереду, отут у нас я скоротила вісім петель. вісім петель і е, далі вже по, е, по висоті, е, скоротила вісім петелек і вже е, на висоту е, в'язала. Просто лицевою гладдю поворотними рядочками. Далі на висоті тридцять сантиметрів я поміняла ниточку на молочну і розділила так, уявно це полотно, це в мене верх капюшона, на навпіл і скорочувала петельки по три петлі разом лицьовою, щоб така косичка гарна вийшла, по три петлі разом лицьовою. Десь в мене є малесенький майстер-клас, як їх закривати таким чином, щоб коса зверху лежала. Якщо знайду, я прикріплю до відео. Так, поскорочувала по три петлі разом лицьовою, скорочувала на висоті вісім сантиметрів. Потім отут у нас петельки залишилися, так? Ми так в висоту в'язали. І я тут е, закрила швом петля в петлю. Шо, е, як це скороч... як закривати е, таким шовчиком, е, то я вам прикріплю теж посилання на маленький майстер-клас. Бачите, зі зворотньої сторони тут ні, ніякого шовчика, нічого е, не видно. Далі дивлюся свої записи. Так, на це я сказала. Далі все, закрили шовчик цей е, невидимий. Далі тут набираємо петельки, так? Е, по краю капюшончика набираємо петельки і пров'язуємо. Тут в мене чотири рядочки. чотири рядочки лицьовою гладдю теж. Але це, бачите, в мене тут шнурок вдітий. Це е, Так, пола резинка, забула, як називається. Я пров'язала полою резиночкою. Теж є майстер-клас, ці всі посилання будуть під відео. Полою резиночку пров'язала чотири рядочки, закрила, бачите, в мене коса посерединки, закривала дві петлі разом лицьовою, дві петлі разом зворотньою, щоб ця косичка в мене не перекинулась ні в лівий, ні в правий, ні в ліву, ні в праву сторону. Так, далі вив'язуємо шнур I-cord, він у мене такий товстенький. Дівчатка, я вже казала, що ниток у мене там чи метр, чи півтора залишилося з, з тих ниток, що я купила на цей, на цей е, світшот. Тому шнурок ні з чого було в'язати, або його купляти, або е, вив'язувати. Я в себе знайшла з моїх запасів таку ниточку. Е, зараз покажу вам, з якої в'язала. Ось сюди в мене залишки, це сто відсотків е, хлопок. Ось сюди ниточка, я вам показую етикетку. сто відсотків хлопок, що тут у нас п'ятдесят грамів, сто двадцять п'ять метрів. Мені здається, так підійшов е, цей колір, тому зв'язала. Шнур I-cord, теж є посилання на майстер-клас. Там, дівчатка, це що я вам кажу, посилання на майстер-клас, там вони зовсім коротесенькі, тому не бійтеся, переходьте, там дуже швидко все я пояснюю. Тому що це такі майстер-класи, що вони не тільки для цього худі потрібні, але для будь-якої в'язаної речі, тому я їх відокремила. відокремила. Так, шнур I-cord, довжина сто двадцять п'ять метрів цього шнура і сто двадцять п'ять сантиметрів, вибачаюся, і із семи петельок я його пров'язала. Далі таким чином поробила по декілька петельок, щоб якось е, край декоративно закрити. Це в мене е, теж світшот був, але покупний, і там таким чином теж е, були краюшки закриті, тому я вирішила трішечки повторити. Так, дівчатка, це все по капюшону. Він такий доволі е, широкий вийшов, але ж і модель теж широка. Хочете, звісно, робіть коротше. Тут е, в мене світла полоса, я би її не робила, але обмаль пряжі. І з магазина забрала останню. Але воно і так нічого вийшло. Нормально. Дівчатка, поки е, викладую зараз відео, вже декілька раз, разів одівала цей худі, не знаю, чому раніше не зв'язала. Дякую моїй мамі за ідею, це дуже зручно, комфортно і стильно. Е, коли йдеш на тренування або спішиш кудись по справах, щось хочете, це, звісно, гарно вдіти. То цей худі е, вділа, затишно, тепло, комфортно.
І збираєш погляди, тому що це унікальна річ. Все те, що ми в'яжемо руками, це унікальне. Дівчатка, підписуйтеся на канал. Дякую вам за вподобайки, дякую вам за коментарі. Дякую вам теж за донати. Дуже вдячна. Це е, така особлива подяка, коли вважаю, що не, не зря е, робиш щось для людей. Дякую вам. Підписуйтеся на канал, будьте зі мною. Всім гарного настрою, мирного неба над головою. В'яжіть із задоволенням, можливо, це наш трішечки відволіче. Всім пока!